Вона повністю відновлена. Єдине, що всередині по запиту військових ми трошки реорганізували внутрішній простір. Він досить об'ємний, ми його зробили ще більш зручним. Багато місця для перевезення вантажу, перевезення особового складу, всі системи відновлені, двигун відновлений, по кузовних роботах особливо нічого не було. Станом на сьогодні сорок чотири одиниці техніки, сюди включені також двигуни, де машині не потрібен капітальний кузовний ремонт і треба лише відкапіталити двигун. Це десь п'ять двигунів чи чотири, не пам'ятаю точно, і ще кілька зараз в роботі. На суму близько двадцяти восьми мільйонів. Завжди в процесі є ще якась техніка, тобто потенційно більше. Черга на ремонт досить велика також. Позаду мене вже готова одиниця Б Т Р М Д, так звана «Ракушка», вже відновлена і готова передаватися в підрозділ. Насправді неважливо, в якому стані, якщо це ремонтопридатна техніка, якщо інженери, майстри оцінюють, що кузов можна відновити і не буде втрати по якості, якщо двигун можна відновити чи замінити взагалі на інший, також можуть бути в наявності під заміну. Техніка відбирається по, по пріоритету. Це бойові підрозділи, де максимально ефективно буде бойова одиниця використовуватися. Тобто це не аби що, аби кому. Відповідальний підхід по максимальній ефективності інвестиції, яка здійснюється на ремонт. Такої модернізації, на жаль, не відбувається. Є багато технічних нюансів, в тому числі обмеження по доступу до запчастин, але всі допрацювання по техніці здійснюються за згодою чи за замовленням військової частини, яка буде цю техніку використовувати. Тобто вони чітко розуміють, під які задачі, який тип машини їм потрібен. Так було, наприклад, з важкою так званою Б М П на базі Т шістдесят два, яку ми робили. Підрозділ чітко розуміє, під які задачі потрібна важка Б М П, і з нашого боку була здійснена реалізація. Звичайна конструкторська діяльність, виходячи з можливостей технічної модернізації машини. Головне, щоб був компроміс між ефективністю такої, такого допрацювання і технічною складністю. Ось визначається якийсь баланс, де це буде максимально ефективно і з точки, з технічної точки зору якісно, для того, щоб не було чогось такого, що в бойових умовах не спрацює, ненадійно буде працювати. Ми ці всі моменти пропрацьовуємо, відтестовуємо, вносимо по ходу конструкційні зміни, якщо необхідно. Це все робиться в кооперації з спеціалістами військовими, які є власниками цієї техніки. Ми можемо ставити зв'язок Потенційно також було б надзвичайно добре модернізувати чи ставити якісь інші прицільні засоби і системи ведення вогню. Є підприємства, які на базі штатних прицільних засобів їх модернізують і набагато більш ефективними їх роблять. На жаль, це коштує інколи дорожче, ніж, власне, відремонтувати машину згідно технічного стану. Не завжди на це знаходяться кошти. Я б навіть сказав, що, на жаль, станом на сьогодні нашими силами цього не було здійснено, ми не можемо покрити це фінансування. Власне, підрозділ, який привозить техніку, також приймає участь в забезпеченні запчастинами. Деякі окремі запчастини ми можемо виготовляти безпосередньо на підприємстві. В силу того, що ми вже досить вважаємо себе досвідченими в цій сфері і зробили широкий спектр різної техніки, ми зараз знаходимося на різних етапах домовленостей з Центральним бронетанковим управлінням, автослужбою, командуванням сил логістики для того, щоб оптимізувати процес отримання запчастин, які офіційно будуть передані на баланс військової частини. Питання лише в процедурах відпрацювання цього механізму. Є потенціал для того, щоб робити більшу кількість техніки, робити її якісніше. Для цього потрібні спеціалісти відповідні працевлаштовані. Для цього потрібен доступ до запчастин, щоб можна було швидше пропускати машини, бо буває інколи машина може стояти місяць в очікуванні якоїсь деталі, поки ми її знайдемо. І, на жаль, вона займає місце, замість того, щоб швидше її відремонтувати, передати і взяти наступну машину. Насправді це сарафанне радіо, це вже зв'язки безпосередньо інженерів на заводі, які працюють з різними підрозділами і отримують від них запити на свої потреби щодо ремонту. Це все передається мені як координатору. Також можна заповнити за посиланням форму, самостійно передати загальні відомості, які потрібно. Я це все буду бачити також і також буду розраховувати на якийсь пріоритет, на якусь чергу. Ну, з усього світу, з різних джерел, хто як може. Хтось десь побачив вже машину, яку ми зробили, звернулися, запитали, поцікавилися, де це зробили, поділилися контактом. Сарафанне радіо, особисті контакти з підрозділами, з якими ми вже давно працюємо. На базі М Т Л Б ми робимо медико-евакуаційні машини. Особливість конкретно цієї машини: нас вперше попросили зробити гідроборт. Можемо навіть пожартувати в стилі жарту: «Мамо, я хочу М сто тринадцять, у нас є М сто тринадцять вдома», і, власне, <laughs> наша М сто тринадцять вдома. Гідроборт, кожну машину ми посилюємо додатковим бронюванням, це, звісно, створює додаткове навантаження на машину, але Ну, власне, це за погодженням військових, вони розуміють наслідки. Машина уповільнюється в русі, а прохідність трошки зменшується, але е, суттєво підвищується е, виживання е, екіпажу і е, особового складу в цій бронекапсулі. Додатково, конкретно в цій машині, вона буде дообладнуватись балістичними пакетами композитними всередині. Тобто зовнішня броня додаткова, плюс внутрішні балістичні пакети, це, ну, суттєво підвищує рівень бронювання і виживаємість екіпажу. Так само посилюється дно, посилюється місце мехвода. Відповідно, трошки підвищується протидія протитанковим мінам і можливість вижити теж вища. Це наш штатний варіант медико-евакуаційної машини, вже завершена. Підрозділ сьогодні-завтра буде забирати. Тут звичайний простий механізм відкривання дверей. Спеціально розширюємо кунг для того, щоб був максимально комфортний формат передачі пораненого. Два лежачих місця, куди ноші е, стають. І також можна сюди ще кілька людей е, з простішими пораненнями. Аналогічно доброньовується, трошки інший метод, але також підвищуємо рівень бронювання. Підприємство освоїло частину, невелику, звісно, але виготовлення деяких запчастин окремо під різні типи машин, в тому числі робимо траки на М Т Л Б, Б М П, створюємо можливість власними силами закривати якісь потреби. Ось в такому стані, так би мовити, середньостатистичному приїжджає машина до нас, звідси вона виїде абсолютно як нова, відремонтований двигун, перевірена башта, будуть замінені екрани, всі системи загалом будуть перевірені. Машина звідси виїде, як бачили перед всі інші, пофарбовані, новенькі, з надійно відремонтованим двигуном. Фонд Притули за дуже фантастичним збігом обставин дешево викупив двадцять шасі Kia K M чотириста п'ятдесят, це корейські військові автомобілі. На шасі ми розробили дві вантажні платформи, тентована бортова і в форматі кунга.
Під потреби, кому яка машина потрібна, він визначає, який формат потрібен. Крім того, платформи вантажні, вони всі зйомні, взаємозамінні, тобто можна зняти кунг, поставити бортову, можна на шасі встановити зенітну установку. Це все як конструктор перекидається, які потреби потрібні під які задачі. Ще десять автомобілів знаходяться на етапі допрацювання, але вони, власне, так вже розподілені, військові вже чекають надходження. Досить короткий цикл пройшов від моменту купівлі до проєктування і до передачі війська. Це надзвичайно хороші автомобілі, досить прості в обслуговуванні, в ремонті, висока прохідність, потужний двигун. Ну, власне, логістика, встановлення озброєння, маневреність, мобільність. Не бачу чогось такого, щоб можна було там покритикувати в цій машині. Дуже вдале рішення конструкційне. Звісно, хотілося б масштабувати, отримати їх більше. Це набагато крутіше за пікапи, які теж роблять свою роботу, але, власне, можливості цієї машини – це і підвіз Б К, і транспортування причіпної артилерії, перевезення особового складу. На базі Кунга також можна робити командно-штабні машини за потреби. Через високу прохідність досить далеко вона може заїхати і бути маневреним пунктом управління. Варіантів застосування дуже багато.